Ночі там палало, як днем. Летіли снаряди, як дощ. І стріляли так само хлопці зі всієї зброї. Поступила команда нам вирушати на сторону Дебальцева, щоб ми тримали, будемо казати, залізничний узол для нас був дуже важливою точкою, будемо казати так. Тоді була зима, холодно було. Попали в таке село Чернухино. Рота була розкидана, стояли по 8, по 6, будемо казати так, по екіпажу. Люди стояли, були розтягнуті там на 6, на 8 кілометрів один від одного. Ворог добре закріпився. У нас, допустимо, була вулиця, а вже на протилежній вулиці вже був ворог. Наша задача була в основному в тому, щоб наша піхота завжди була, щоб завжди мала вільний проход. От взяти ті роки, чи 14-15, ми постійно були в наступі. Мій екіпаж завжди піклувався про те, щоб я завжди був біля техніки. Командир бойової машини, наводчик, завжди був біля мене. Куди я, туди і він їхав. У нас не було так, що от приїхали і ми вже стали і стоїмо. Ні, тоді було постійно движення. У мене був наводчик, він постійно, ми стріляли, щоб машина була заглушена, щоб ворог не міг почути по звуку, з чого стріляють і звідки стріляють. Тільки в мене наводчик відстрілявся, він дає команду: механік, заводь, переїжджаємо. Все, я завівся, він мені сказав, куди, на скільки там метрів, там на кілометрів чи на 500 метрів. Завелися, рушили і все, ми з того місця переїхали на друге місце. По нас стріляють, і не з автоматів стріляють, а стріляють з градів, з мінометів, з артилерії важкої. Ворог ввів з озброєння, починаючи від мінометної батареї, закінчуючи градами. Ночі там палало, як днем. Летіли снаряди, як дощ. Що виходиш і воно все світиться, все як, ну, видно, як днем було. Звичайно, їхня чисельність була більша, ніж нашої чисельності. Але все-таки Збройні сили України, ну, трималися до кінця.
В Збройні сили я потрапив по мобілізації 2014 року в 30-ту механізовану бригаду. Моя задача була, щоб завжди техніка була в справному, в робочому виді. Хлопці з мене постійно сміялися, бо я постійно чорний ходив. Я постійно чорний ходив. У мене руки в маслі, по місцевості є глина, є болото. Якщо на гусениці це все забивається, його треба очищати вручну, бо якщо його не почистиш, сильний мороз вдарить, тоді ти нікуди не поїдеш. Бо все воно забите, глина замерзла, воно виходить як цемент. Що якщо треба виїхати срочно, ти нікуди не вийдеш. Оце закатуєш рукава, стаєш. У мене ще зампотех був в 30-ці такий, йому років 56 було. Він з мене сміявся, каже, ну що, я від тебе такого не ожидав, що ти закатаєш 30 градусів морозу, закатаєш рукава і почнеш то болото вишкрябувати. Це єдина техніка, яка була в 14-15 роках. Тоді, я ж кажу, от, допустим, якщо взяти скоро, ну, скоро не проїде по таких ґрунтах, по таких колдойобинах. Якщо там болота, ну, машини засідають легкові. Тоді все було БМП. БМП це все вивозило. Двохсотих вивозили, вивозили трьохсотих. Це бойова машина піхоти, яка важить 14 тонн. Повне снарядження бойової машини – це 2,5 тисячі снарядів. 500 снарядів і 2000 на ПКТ. У мене було повністю боєкомплект машини, плюс запасний боєкомплект машини. І плюс по заправках. Ага, мені там літри не хватало, приїжджав заправщик. І їх нікого не волнувало, щоб повністю аж переливалося. Ну, щоб в тебе був запас ходу постійно. По бойовому, ну, набагато тяжче, бо це ти їдеш в люці, там маленьке стеклишко, і тобі треба знати габарити машини, довжину машини, є повороти, є отакі ями, щоб люди, які їдуть на машині, піхота або в машині, щоб не тільки думаєш про себе, щоб тобі доїхати, а ті люди, які в тебе сидять в машині, щоб не побилися вони, щоб нічого вони не переламали. Це якщо от срочний виїзд, я не кажу, що тут всі безсмертні, що тут, ну, нікому не всім страшно. І мені страшно, бо як от в мене постійно якийсь виїзд, мною починає тіпати, навіть у ті 14 роки. Я пам'ятаю, коли там прилітало щось, чи ще щось, чи кудись треба срочно виїжджати, чи міняти точку. І тільки сідаєш, молишся, кажеш, Боже, поможи, або Малишка, поможи, все, давай, це крайній раз якийсь виїзд нас, щоб все було в нас хорошо. Ну, і все, тільки рушили, проїхали 20 метрів, перестаєш труситися вже, все, уверений трошки в собі. І поверталися, слава Богу, всі живі. Оце я пам'ятаю до сих пор, це ж піхота, вона вся сидить на машинах, всі хлопці прив'язані, бо тоді не ночували ніде, нічого. Це постояли 5-10 минут, команда, отак ми їздили, їздили, каталися. І це я 5 днів без сна, от, пам'ятаю, ми потім приїхали, Миронівка, якщо я не ошибаюся, село. Ми приїхали на автобазу туди, і нам дали трошки відпочити, там ніч відпочити дали. То я не міг заснути, того, що дим від БМП настільки в очі проївся, що типу як варив сваркою, і воно аж як пісок там. То я сутки не міг спати нормально. Оце самі жорсткі для нас от такі дні були, що от 5 днів це без їжі, без нічого. Там був у нас хороший док, який бігав, давав гарячого чаю хлопцям, кофе, щоб, ну, якось доїхати кудись. Тоді вже дороги були всі перекриті, вже не було поставок, доставок не було, нічого нам не доставлялося, вже перебивалися всі своїми силами. Командир 128-ї, якої ми підпорядковувалися, він каже: хлопці, ми от 15 лютого вечором, він каже, типа є зелений коридор, ну ми на це не надіємося, але виходити будемо ми всі. Виходили ми ранком, вже світанок був, виходили ми по полю, техніка, яка не доїжджала, ставала, хлопці пересаджувалися, на одне БМП можна було посадити 40 чоловік. Тримали хлопці, у мене саме більше сиділо 30 чоловік на БМП. І стріляли так само хлопці зі всієї зброї, коли виходили. Бо стріляють зі всіх сторін і теж віддають хлопці ответку. Тут вже не по швидкості головне, головне вже по майстерності. Щоб розстояння було хоча б машина від машини 50-80 метрів. Бо якщо дуже близько їдеш, може снаряд попасти, ти не встигнеш, буде другу зачіпляти. Можна свій екіпаж угробити і можна і сусідній екіпаж угробити. Ну, виход був теж сложноватий. Вийшли вже з Дебальцева. От хлопці до мене підходили, вони просто-напросто жали руку і дякували, казали, ми тобі вдячні, що ми живі, здорові. Кажуть, ми би хотіли би з такими механіками служити. Vоїн_це_я.